Вітаю вас. Це «Власний погляд». Конфлікту у Сирії ми обговорюємо із директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
Отже, на сьогодні весь світ затамував подих і всі спостерігають за тим, власне, що відбувається у Сирії, країна напередодні війни. А на вашу думку, чи вдасться все-таки уникнути, чи можливо за яких умов уникнути збройного втручання Сполучених Штатів у конфлікт у Сирії?
Ну, розумієте, що країна вже давним-давно, 2,5 роки практично перебуває в стані війни, громадянської війни. Причому, ви знаєте, громадянські конфлікти набагато складніші і набагато жорстокіші за будь-які інші збройні конфлікти. За 2,5 роки загинуло десь 110 тисяч, за оцінками Організації Об'єднаних Націй, 110 тисяч осіб. Це більше, ніж за весь час окупації Іраку Сполучених Штатів Америки. Тобто це величезні цифри, 2 мільйона біженців сьогодні. Тому практично ми можемо говорити про те, що ми можемо говорити про новий етап війни в Сирії, а сама власна війна вже давно відбувається.
Ви кажете про новий етап, що мається на увазі, коли він має розпочатися?
Ну, мається на увазі гуманітарна інтервенція, яка може бути здійснена Сполученими Штатами Америки і їх союзниками. Я думаю, що ця гуманітарна інтервенція розпочнеться після того, як буде прийнято Конгресом рішення, резолюція про використання сили з огляду на використання режиму Асада хімічної зброї. І це відбудеться, очевидно, після 9 числа, коли збереться Конгрес і коли пройде ця резолюція, оскільки ми знаємо, що така резолюція вже підготовлена в Комітеті міжнародних справ.
Що, зокрема, передбачається резолюцією?
А ця резолюція передбачає значить, термін військової операції Сполучених Штатів Америки обмежується 2 місяцями з можливим пролонгацією ще один місяць. Тобто, в цілому це приблизно 90 днів. І це той час, який може надати Конгрес американським військам для участі в цій операції. Ця операція передбачає, або ж таке ж ця резолюція не передбачає наземної операції, хоча і там є певні такі нюанси, які, можливо, передбачать допомогу там повстанцям чи якимось групам, які будуть діяти на землі. В будь-якому разі це нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях сирійської, очевидно, влади, але ця також резолюція не передбачає повалення режиму Башара Асада.
До речі, стосовно голосування серед конгресменів у Конгресі Сполучених Штатів, але на сьогодні також немає єдиної позиції і за, і проти.
Ну, є дискусія, ця дискусія в демократичному суспільстві є абсолютно нормальною річчю. Є побоювання, це побоювання абсолютно очевидні. Якщо почитати сьогодні, ну, почитати інтерв'ю різних сирійських діячів, почитати арабські інтерв'ю різних арабських сайтів, розташованих на арабських сайтах, можна побачити, що справді втручання, значить, у війну, в громадянський конфлікт в Сирії може виглядати таким, ну, скажімо, контроверсійним. Так? Тобто це втручання може, ну, ускладнити, власне, на думку багатьох, вихід взагалі з цього конфлікту. Ну і, власне, постає питання, що робити в разі, якщо такі удари спричинять обвал режиму Башара Асада, чи не опиниться Америка сам на сам потім з радикальними ісламістами, які найбільш активні зараз в Сирії, чи не захоплять вони владу. І чи не буде така медвежа послуга буде здійснена сирійському народу в такий спосіб. Тобто от є ці побоювання висловлюються, це обговорюється, власне, також, коли мова йде про досягнення якихось стратегічних цілей. Тобто, а власне, стратегічна ціль в даному випадку – це припинення війни, припинення громадянського конфлікту. А ну, в таких умовах припинення неможливо без переговорного процесу. Значить, отже, сторони мають сісти за стіл переговорів.
От, на вашу думку, однозначно це за стіл переговорів.
Да, але тут виникає питання, хто має брати участь в цих переговорах, наскільки сторони готові бачити один одного за столом переговорів,
І які питання можуть об'єднати сторони?
які питання взагалі можна поставити на обговорення. Ну і, власне, особа самого Башара Асада, яка була неприйнятна для сирійської опозиції, і вона одразу відкидала можливість участі Башара Асада в цих переговорах. Тобто, як передумова, вважалося, що має клан Башара Асада піти, позбутися влади, і тоді можливі переговори. Іншими словами, формула виглядає так, що Башар і його клан ні, алавіти так. Тобто хтось з алавітів має розпочати переговори і виступати від імені своєї етнорелігійної групи, але це не може бути клан Башара Асада.
От на вашу думку, пане Ігоре, які все ж таки наслідки матиме військове втручання у Сирію для всього близькосхідного регіону?
Ну, теж є такі апокаліптичні прогнози, які говорять про те, що ця війна, або, скажімо, це втручання може привести до залучення в цей конфлікт інших близькосхідних гравців, скажімо, там поширення війни на Ізраїль, на Іран і тому подібне. Знаєте, я не притримуюсь такої точки зору. Я думаю, що, по-перше, не вистачить можливостей у сирійського режиму поширити війну. Тобто всі заяви його про те, що сирійська армія відіб'є там атаку і переможе в війні, ну це блеф. Це ми чудово розуміємо стан сирійської армії після 2,5 років війни. Ну і, очевидно, також бачимо, що Іран явно не розраховує стати прямим учасником конфлікту, більше того, поводить зараз дуже себе обережно. Ми бачимо, звісно, з іншого боку, ми, звісно, бачимо певну активність і мобілізацію прихильників міліції Хезболи, тобто військово-політичний рух в Лівані. Але наскільки можна, ну, серйозно зважати на Хезболу, це все-таки міліція, ополченці, але ж в будь-якому разі це не серйозна військова сила. Ну і за аналогією, навряд чи і Ізраїль активно буде брати участь в цьому конфлікті. Тобто мається, ми знаємо, запускалися балістичні ракети, якраз нещодавно це був такий скандал, або, скажімо, таке нервова була ситуація вчорашня з запуском цих балістичних ракет. Саме ізраїльтяни перевіряли, наскільки вони спроможні відбити атаку, якщо в разі нанесення ракетного удару з боку Сирії. Ну, ізраїльтяни перевірили, і я думаю, ситуація буде приблизно така, як в разі удару по Ізраїлю, як була в 91-му році, коли Саддам Хусейн стріляв по Ізраїлю. Тобто Ізраїль утримається від нанесення удару у відповідь.
Ну, загалом на сьогодні весь Близький Схід залишається гарячою точкою планети. А, власне, який буде політичний розподіл, баланс сил між Заходом і Росією?
Ну, це справді дуже складно, тому що це не просто протистояння, скажімо, там Заходу і Росії чи Китаю, де Близький Схід відіграє роль такого об'єкту пасивного, а насправді Близький Схід зараз доволі активно сам працює або не є абсолютно об'єктом, а є суб'єктом. І часто складається враження, що деякі союзники Сполучених Штатів Америки, скажімо, або союзники Росії на Близькому Сході, союзник єдиний, який лишився, Сирія, вони часто маніпулюють своїми, так умовно кажучи, патронами, і виникає ситуація, коли хвіст виляє собакою. Так? То, Коли, виходячи з тих зобов'язань, які мають ті чи інші країни, ті Сполучені Штати Америки або Росія, ті змушені якимось чином реагувати на ці події. Хоча сама по собі подія екстраординарне використання хімічної зброї проти власного населення.
Ну, і, до речі, більшість країн визначилися, які підтримують Сирію, які проти Сирії, які підтримують Сполучені Штати. Майже 40 країн підтримують Сполучені Штати. Що вторгнення військове має відбутися. Чи не призведе це до певного поділу світу?
Ну, виходить, от якщо дивитися на карту Близького Сходу, а в даному випадку це найбільш важливо, хто, власне, кого підтримує, то складається враження, що безпосередньо Сирію підтримує лише Іран. А решта країн, умовно кажучи, нейтральні. Тобто, ну, і мається на увазі Ліван, Йорданія, тобто ті, які межують з Сирією. Тобто вони умовно нейтральні. Тут з цим їх можна зрозуміти, оскільки вони є, по суті, в ці країни приїхали дуже багато біженців, і разом з тим і створюються певні проблеми. І біженці, і такий наплив населення, і вони намагаються якось уникнути дестабілізації. Тобто вони виступають з одного боку проти війни, але і одночасно не підтримують Асада. Є такі промоутери, так би мовити, військової операції на Близькому Сході, це в першу чергу Саудівська Аравія і Катар, і можна розглядати їхні, ну, по-перше, вони підтримують повстанців. Туди ж входить і Туреччина, до речі. По-перше, вони підтримують повстанців, по-друге, тут мова йде ще про таке споконвічне протистояння суніто-шиїтське, так? І це теж не можна скидати з рахунків, оскільки справді ця громадянська війна набула характеру такого релігійного протистояння. І взагалі, по суті, з 2003 року, після вторгнення американців в Ірак, коли змінився політичний баланс в Іраку і коли правляча сунітська меншість в Іраку була замінена шиїтською більшістю, то, по суті, це якби був такий певний сигнал для зміни взагалі балансів на Близькому Сході. І, власне, Сирія відображає з точки зору сунітів ту несправедливу ситуацію, коли сунітська більшість перебуває немає політичної влади в країні, а шиїтська меншість, відповідно, навпаки, контролює.
Загалом, яка позиція на сьогодні України? Чи Україна визначилася зі своєю позицією, кого вона підтримує, як вона має вести себе в такій ситуації?
Ну, ми маємо заяву президента України, який виступає за мирне вирішення конфлікту. Я цілком розумію цю заяву, оскільки навряд чи хтось хоче виступати за підтримувати будь-яку війну. Очевидно, всі, хто вагається або всі, хто займає таку нейтральну позицію, будуть чекати висновків комісії ООН щодо використання хімічної зброї і, власне, висновків ще немає.
До речі, висновків ще таких немає.
Є різні, скажімо, підтвердження, які надходять, але вони не дають чіткої відповіді на питання, хто саме використав хімічну зброю. Хоча факт використання хімічної зброї, здається, вже доведений.
Ну і стосовно біженців, ви неодноразово про це говорите протягом нашої розмови. В Сирії на сьогодні залишається ще 400 українців, а сотні сирійців просять статусу біженців як в Україні та Росії отримують тільки одиниці. Що робити в такому випадку?
Ну, власне, це велика проблема взагалі у нас з отриманням статусу біженця, і процедура доволі складна, і я думаю, що це певна ганьба для України, оскільки, ну, дай Бог, щоб ми, ніхто з нас, як кажуть, не опинився в тій же самій ситуації, і щоб не вийшло так, що українцям потрібно було просити такого статусу. Тобто, я думаю, що з гуманітарної, гуманістичної точки зору необхідно прикласти зусиль для того, щоб люди, які приїхали сюди, і я думаю, що вони, більшість з яких приїхала в Україну, вони мають певні контакти з Україною, або родичів, або навчалися тут, щоб ці люди отримали цей статус і нормально влаштувалися в нашій країні.
І, до речі, що стосується українських туристів, які збираються їхати відпочивати до Турції, що би ви порадили в такому випадку?
Ну, я думаю, що спочатку зона бойових дій дещо віддалена від, власне, популярних курортів на Середземному морі.
Курортів.
А паралельно з цим зрозуміло, що до цього часу 2,5 роки була війна, і отже, це особливо не впливало на туристичний сезон і туристичні можливості. Тому, ймовірно, навряд чи це вплине, серйозно вплине на безпеку, скажімо, перебування на турецьких курортах. Ну, сьогодні ми маємо оксамитовий сезон. Сезон в Туреччині закінчується десь у жовтні. Тобто це тільки, очевидно, буде розпал або такий розпал військової операції. Ну, і якщо щось, власне, трапиться, то трапиться це вже Або на самому початку операції, або десь в кінці. Тобто я думаю, що навряд чи можна
Можна заспокоїти українців?
заспокоїти українців, і ті, хто мають путівки і планує поїхати в Туреччину, може їхати без таких ось серйозних проблем.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Ми обговорювали ситуацію у Сирії. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.